Рівне, самий центр міста. Показую. Це вихід на балкон. Там у нас центр міста, алея Чайки, фонтани, готель Мир. Вітальня кімната прохідна з телевізором, з диваном. Далі там кухня, санвузол, колонка на гарячу водичку. Далі кухня, пральна машинка, холодильник. Ходімо далі. Далі у нас дві окремі кімнати. Перша кімната, в яку поставлять ліжко. Комірка перша, комірка друга і друга кімната спальня. Ось там у нас вже проспект Миру і ось там готель Мир видніється. Кого цікавить оренда, пишіть, звертайтеся, телефонуйте і підписуйтеся, щоб не пропустити гарні пропозиції.